Отже, шановні колеги, на основі всього сказаного раніше, переходимо з вами до формування та виконання завдань з теми номер один. Завдання ви бачите перед собою. Звертаю вашу увагу, що виконання цих завдань пов'язано безпосередньо з виконанням вами функцій куратора. Нічого, щоб виходило за рамки цього виконання, у завданнях немає. Переходимо до розгляду завдань і до демонстрації їхнього виконання. Перше. При надсиланні листа з заявкою обов'язково вказувати тему листа. Тобто ми прохаємо, коли ви будете надсилати лист, у темі листа написати назву конкурсу, ну і, можливо, назву вашого закладу. Все це я продемонструю. Але звертаю вашу увагу, якщо ви звикли відповідати не новим листом, а листом відповіддю, це не буде помилкою, і в такому разі тему листа вказувати не потрібно, тому що вона там вже прописана. Тобто, якщо ви надсилаєте новий лист, тему листа вказувати. Якщо надсилаєте лист-відповідь, тему листа вказувати не потрібно. Друге завдання. Обов'язково потрібно вітатись і підписуватись. Все це я продемонструю. Третє. Основний текст стисло, чітко та по суті. Четверте. Написання. Прохаємо вас не друкувати весь текст великими літерами. П'яте. Лист-відповідь. Якщо ваш лист не є разовим та передбачає подальше листування, можна надсилати у відповідь не новий лист, а лист-відповідь. В такому випадку тему листа вказувати не потрібно. Це я вже озвучив у першому завданні нашої з вами теми. І останнє завдання шосте – пунктуальність. Прохаємо надсилати листи вчасно у вказані дати. Розуміємо ситуацію, йдемо кожному на зустріч, але якщо у вас є можливість, будь ласка, надсилайте у вказані дати. Під датами я маю на увазі кінцеву дату надсилання заявки, а це до кінця доби чотирнадцятого листопада, та кінцеву дату надсилання результатів, а це до кінця доби першого грудня. Але звертаю вашу увагу, Якщо у вас готова заявка раніше, ніж чотирнадцяте листопада, прохаю вас надіслати раніше. Якщо результати готові раніше, ніж перше грудня, прохаю надіслати раніше. Тобто по готовності не потрібно чекати останніх оцих крайніх дат. Тепер переходжу до демонстрації виконання завдань. Як приклад буду використовувати пошту Укрнет. Отже, перше, що прохаємо, вказати тему. Якщо ви надсилаєте заявку, напишіть, будь ласка, в темі листа, що це заявка на конкурс «Я людина». Якщо надсилаєте результати, вкажіть у темі, що це результати конкурсу. З приводу тексту листа, як бачите, привітання, як бачите, підпис і короткий текст листа. Текст включає в себе повідомлення, що ви надсилаєте. Тобто, надсилаю заявку на конкурс «Я людина» від, і тут можна вказати, наприклад, свій заклад. Так само у підписі учитель, ну, в моєму випадку історії, ну і тут можна вказати таку, свій заклад. Те саме з приводу і результатів. У тексті вказати, що ви надсилаєте, тобто результати конкурсу «Я людина» від такого-то закладу. Після того, як ви набрали текст листа, вказали тему, вказали отримувача, вам потрібно буде ще вставити сюди заявку заповнену. Ну, в моєму випадку я отак взяв і перетяг. І, відповідно, надіслати на нашу електронну адресу. Те саме з приводу результатів. Вставляєте сюди заповнену заявку з прізвищами і іменами учнів, вставляєте сюди файли з результатами і вставляєте сюди квитанцію. Якщо ви надсилаєте через Приват двадцять чотири оргвнесок, в такому випадку квитанція не обов'язкова, можна просто тут в тексті листа вказати, від кого і коли перераховані кошти. На цьому все. Нічого складного я, наприклад, для себе не бачу. І думаю, що для вас нічого складного тут не буде. Все виконання, воно пов'язано із виконаннями вами функції куратора. Отже, на цьому завершуємо це коротеньке відео. Всім дякую за увагу. Зустрінемося уже на конкурсі.